На Донеччині у селі Привілля українські захисники підірвали дамбу. Навіщо вони це зробили? Що тепер нам це дає? І чи зникла нині загроза для великих міст, таких як Краматорськ? От давайте з цим зараз будемо розбиратися, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забудьте, будь ласка, про донат, тому що наш збір триває. Я дякую кожному з вас за те, що ви долучаєтесь до цього збору. Ось хлопці, і вони просять нашої з вами допомоги, друзі. Тому давайте, будь ласка, їх підтримуємо у цьому. 48-й загін особливого призначення зараз працює на самісінькому передньому краї. Хлопцям потрібна автівка з новим комплектом гуми, і ми можемо в цьому їм допомогти, тому що без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу. Вони роблять це цілодобово, вони захищають нас. Загальна сума цього збору 400 тисяч гривень. Завдяки вам частину вже вдалося зібрати. Реквізити залишаю в описі під цим відео і закріплю в коментарях. Тому прошу вас, будь ласка, не залишатися осторонь, підтримати наших захисників. Давайте допоможемо хлопцям. Зараз це дуже і дуже важливо. Ну, а тепер давайте звертатися до подій безпосередньо, тому що, ви знаєте, друзі, вчора я вам розповідав про те, як російські терористи підірвали Печенізьку греблю. Сьогодні ми спостерігаємо за подібними подіями, зокрема на Донеччині. Можливо, це помста, а можливо, Збройних сил України, так? А можливо і ні. Давайте в цьому розбиратися і копнемо дещо глибше, тому що фактично 30-та окрема механізована бригада оприлюднила кадри, ось зараз вони на ваших екранах, де чітко видно, як підривають дамбу у селі Привілля на Донеччині. Насправді це запланована інженерна операція. Мета – зупинити або максимально сповільнити просування російських військ. Чому саме тут? Що нам це дає? І що буде далі? Значить, по-перше, росіяни нині тиснуть в трьох ключових напрямках на північ від Бахмута: через Федорівку, Кузьминівку, Званівку, в бік Святопокровського і далі Краматорська. Через Васюківку, Бондарне, через Оріхово-Василівку, Міньківку і Привілля. Всі ці маршрути сходяться в районі балки, де розташована ця дамба. Саме ця балка, по суті, є, ну, такою собі природною низиною, через яку легше просуватися, в тому числі і техніці, ніж через, там, не знаю, пагорби, да, які розташовані праворуч і ліворуч. Тому, контролюючи цю низину, росіяни могли б швидше вийти, ну, в тому числі на передмістя Краматорська. По-друге, рельєф місцевості тут не на користь оборони, друзі, тому що це широкі відкриті поля, там з мінімальною кількістю природних укріплень. Між пагорбами тягнеться низина, яка після підриву швидко затоплюється. Вода, що виходить зі ставка, поширюється по руслу в бік Міньківки, Малинівки, Тихонівки, Васютинського, тобто на тих напрямках, де росіяни намагаються обійти українські позиції. Таким чином створюється довга ось така смуга болота, яка обмежує маневр.
По-третє, лінія фронту проходить через Федорівку і Васюківку. Якщо противник прорветься, зокрема у ці села, він виходить або на Бондарне і Хромове, або на Міньківку і Привілля. Саме тому українські сили перетворили, фактично зробили все можливе для того, аби Привілля перетворити не на звичайний там тиловий населений пункт, а на елемент інженерної оборони. Дамба була підірвана для створення додаткової природної перешкоди, яка порушує логістику ворога. Підрив дамби розділяє російські вектори наступу на окремі ділянки. Напрямок ось це Перездне, Федорівка, Привільне втрачає можливість обходу полями. Напрямок Васюківка, Бондарне стає важкодоступним через заболочення, якщо воно відбудеться, тому що ми не знаємо, як поведе себе вода і який в цілому та рівень, тобто що ми просто моделюємо ситуацію, так? І вісь ось ця Оріхова, Василівка, Міньківка також ускладнюється через розлив води в низині. Це змушує російські війська рухатися вузькими маршрутами, де вони стають більш передбачуваними і вразливими для нашої арти. Тобто задум ЗСУ, як це бачать військові експерти, полягає у тому, щоб використати воду як елемент оборони, так? Тобто затоплена балка зменшує можливість маневру російських підрозділів, ускладнює пересування техніки, розриває їхній наступ на кілька там відокремлених напрямків і створює вигідні умови для вогневого ураження саме в тих місцях, де противник буде змушений зосереджувати сили. Тобто підрив дамби дозволяє виграти час, стабілізувати лінію і закрити найнебезпечніший цей шлях до Краматорська, про який зараз багато хто говорить. І от саме про активність на цьому напрямку, на Краматорському напрямку, зокрема, друзі, говорить український офіцер з позивним Алекс. Він зазначає, що Краматорський напрямок вже поступово стає справді краматорським саме через різке посилення атак поблизу Малинівки. Тобто відстань до міста там всього близько 16 кілометрів. Ну, загроза реальна, як ми розуміємо. Це, до речі, підтверджують і російські виродки з їхніх ворожих пабліків, які там хизуються невеликими просуваннями біля села Пазно, неподалік Привілля. Але самі такі локальні успіхи, як підрив дамби, і мають це призупинити. Тепер будь-яке подальше просування тут буде значно складнішим і набагато повільнішим, як ви розумієте. Що кажуть наші воєнні аналітики з проекту Deep State? Вони коментують цей підрив так. Далі річка Васюківка впадає у Бахмутку. Водозабір ставка навряд сильно на неї вплине. А от що відбувається таке по лінії Привілля, Бондарне, Васюківка, питання відкрите, пишуть вони. Тобто наслідки можуть бути серйозними саме на цих критичних напрямках, наскільки я розумію. Тому логіка ЗСУ така: визначити найнебезпечніший природний коридор для наступу, перетворити його з переваги у проблему для противника, виграти найцінніший ресурс зараз – це час, як ви розумієте, на підтягування резервів і інших військових дій, в які ми зараз не будемо там конкретно конкретизувати, але в цілому ви розумієте, час нам зараз потрібен.
Але насправді, друзі, для Привілля це лише один епізод в цій великій картині, тому що загроза Краматорську та Слов'янську формується з кількох боків. І от генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко, я часто проводжу з Ігорем Олександровичем інтерв'ю, і от він чітко окреслює рубіж: Покровськ, Мирноград, Константинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. Зараз найзапекліші бої, як ви знаєте, точаться навколо Покровська і Мирнограда. Ми робили випуски, перегляньте обов'язково, але ворог вже готує наступні кроки. От Романенко каже, що, дивіться, окупанти організовують дії безпосередньо на Слов'янськ і Краматорськ з північно-східного напрямку. Там відбувається вороже просування в районі Лимана, тобто він окреслює інший напрямок, себто тиск буде не тільки з півдня, там від Бахмута, але й зі сходу, тобто від Лимана. Це створює ризик оточення, каже він. І тут, друзі, ми ще підходимо до одного ключового моменту, про який повідомляє Інститут вивчення війни, авторитетний інститут. І от тут аналітики пишуть, що Росія розпочала нову кампанію ударів по нашій залізничній інфраструктурі у середньому тилу. Яка мета? Мета – перервати логістичні артерії, які живлять всю цю лінію оборони, тобто магістралі Е40, або ж там Е40, її ще називають, да, Ізюм-Слов'янськ, і Т-0514, тобто Добропілля-Лиман. Якщо логістика буде порушена, обороняти міста фортеці стане в рази складніше. Підрив дамби в Привіллі – це, ну, у тому числі спроба, як я розумію, вплинути на оперативний рівень і створити там проблеми для наступу саме зараз, поки ми боремося з логістичною загрозою. Тому Краматорськ потенційно під загрозою з кількох напрямків. Я спілкувався сьогодні з військовим оглядачем групи «Інформаційний супротив» Олександром Коваленком і прямо у нього запитав, чи є зараз загроза Краматорську, чи, можливо, вона існує там потенційна загроза. Він каже, потенційна загроза, але в цілому ми бачимо <clears throat> з вами, друзі, як розгортаються події, тому треба мати на увазі все це. І підрив дамби – це елемент пазла, який спрямований саме на стабілізацію найнебезпечнішого з цих напрямків, зокрема Краматорського. Тому давайте ми зараз з вами підсумуємо, щоб було більш зрозуміло, що взагалі відбувається. Навіщо підірвали дамбу? Все просто, Збройні сили самі про це сказали. Мета – зупинити ворога, використати місцевість на користь оборони, створити водну перешкоду і призупинити просування окупантів. Що це нам дає? Час, тому що, як ви розумієте, заболочена місцевість сповільнить будь-який наступ, тактична перевага, тобто противник буде змушений атакувати там по незручних підконтрольних нам ділянках, порушення планів ворога, не забуваємо і про це, тому що ускладнюється координація між різними напрямками наступу.
Чи зникла загроза для міст? Ні, вона не зникла. Загроза для великих міст існує. Загроза для Краматорська і Слов'янська залишається, на жаль, реальною. Підрив дамби – це один із заходів у цій комплексній обороні. Він не вирішує проблему повністю, але це серйозне тактичне посилення на конкретній ділянці. Він допомагає виграти час, як я вже сказав, щоб підготувати наступні наші дії. Ось, друзі, цими словами я хотів би завершити цей ефір. Подякувати вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. І, звичайно, ще раз вкотре звернути вашу увагу на збір, який ми проводимо. Будь ласка, не залишайтеся осторонь, долучайтеся. Ось хлопці, які звертаються до нас, просять допомогти. І я думаю, що ми з вами нашою великою спільнотою допоможемо нашим воїнам. Спасибі, друзі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, і до наступної зустрічі у наступних відео.